Тільки що коні прийшли пастись. Отаке. Получається, ось зараз починає розвиднюватися, а то було таке затягнуто хмарами, і кругом туман. Я був в тумані. Нічого не сохне, блін. Рубашку вистирав, а сушить буду на собі, наверное. Сейчас уже тепло, один на себе просушу. От. О, ще одне яблуко, блін, у мене. Ок. Отакое. У мене появилась мысль. В общем, я испытал, можно сделать печку поменьше. Благодаря тому, что ця штучка така <clears throat> висока. Саму печку можно сделать меньше. <laughs> Я заменяю. Па-бам! Сьогодні у нас 1 березня. Весна, а тут осінь. І погода осіння була. Ну, зараз настане знову літо. І птички літають. Так от. А я собираюсь. Раньше вийду, раньше приїду. Кося. Ай. Вот такая тут водичка прозрачная. Супер речка посреди пустыни. И на ней жизнь. Я думаю, що вдоль цієї річки кругом населені пункти. А так вона і є. От. І виходимо ми отсюда зараз. Мій велик. Тут тільки що мужик ходив, свого коня виводив. І ми виходимо. Ось футбольне поле вже. Виїжджаємо із нашої хованки. Тут такий же самий паровоз. Тоже грузи возять. От. Часто їздять. Туди-сюди, туди-сюди. Знову їдемо по цій торговій вулиці. Тут вовсю торговля починається. Вот. Надо в другий конець, щоб водички добрати. Все, короче. Война.
<laughs> Я по велодорожке еду вдоль реки. Короче, я сегодня объеду весь город с утра, пока выеду отсюда. Це движение, яке в городі, а на трасі нічого, майже пусто. А в городі капець робиться. Ось весь город в долині. От. Кстати, видно хатинки, а моя ничка десь отам. За отим от двохетажним якраз в долині. От. После крутого подъемчика на гору начался плавный подъемчик. Получается это. И тут наверху тоже біжить струмочок. Я так думаю, що то спеціально завернули десь там вище. Потому що якби він йшов поверху. І тут теж бачу води. Була об'ява «продаємо воду». І тут басейн он для води. От. Сразу признаки пустыни. Воду собирають і газгольдерять. Я так думаю, що тут може бути і правда на халяву вже не дають воду, там тільки за деньги будуть. <laughs> Побачимо. У мене на 2 дні запас є. Оце Альто дель Кармен. На карті виглядить як зелений оазіс. Ну, поки що пустиня от. Тут, наприклад, непоганий оазіс. <laughs> Отам зелень вообще. А тут ось дерево. Ну, кажись, воно мертве. Я там бачу під забором ціла куча корней. По-любому то мертві дерева. Живые, если в таком месте живые викорчовуються, кощунство. Скорее всего, тут вимирають дерева. Клімат стає сухішим постійно, і все. І вони вже не витримують. Нові виростити дуже важко. В основному буває таке, що старі види вже не приживаються, нові треба садити, більш устойчиві. Що мене радує, що вітер є невеличкий і він мені в спину дує. <laughs> А ще рельєф хороший. От. Ну, я так і знав, що настояща пустиня підрозуміває якусь ровність. Вона не може бути дуже горбата, иначе то вже буде не пустиня. От. Бачите, бочечка з водою. У них тут вода, мабуть, везде привозная, а то цистерни розвозять. І отам, скорее всего, тоже. Четыре лимончика. Это то, що мені не хватає до китайського чайку. О. А я зупинився водички попити, і треба трошки поправити колесо, а то воно щось так криво трохи стоїть.
Я їду, короче, і побачив асфальтну дорогу, йдущу в ту сторону. І якісь указателі даже есть. А саме інтересне, що на карті її нема. Google її не показує. Но на спутнике щось видно таке просматривается. Вот. Так интересно. Пейзажи, горы. Ну, пока температура стабильна, комфортна такая. А вот и паротяги. <laughs> Среди пустыни. Таке ощущение, що тут наче розоране. Вони що, тут щось вирощують? <laughs> А може, і правда, коли влажний сезон, тут щось ростять. Їду, дивлюсь, получается. Отам зелень якась інтересна така. І отут теж. Ну, видно, що це насаджене спеціально. Рішив подивитися на гуглі. А там обозначено ремонт мобільних телефонів. <laughs> Тут. Вот, а горы там красивые вон на заднем фоне. И вот и дальние тоже вообще. Воздух настолько прозрачный, це от і гори може бути. До них може бути кілометрів 40. Отже, ми ведемо наш репортаж з поверхні Марса. Дуже похоже. Вот если убрать кактусы с фона, то дуже похоже. Можно снимать Марс прямо тут. Кино про Марс. Марсианин. Так, я знайшов ще один ножик. <laughs> І ложечка. Ну, ложечка кошерная. У неї така именно классный материал. Важковата, правда. Но я ще подумаю. Ложечка хороша, я бы взял такую. Паротяг. Две кукушки. Вот. Насправді отсюда лучше було б снимать, только провода трошки мешають. Вот тут прям настоящий Марс. Получается, у них ця железная дорога вполне себе полноценно работает, потому что очень часто ездят поезда по ней. Но только вони трошки локально. Потому що там я проїжджав в нескольких місцях, вона була разрушена, подмита і вже давно причому, і не ремонтувалась. Короче, дивіться, кілометрів 15 назад лежали палки від палатки. А тут лежить і сама палатка. Ну, вона розорвана в нескольких місцях. Отут розрив, і отут збоку великий розрив. Ну і по конструкції видно, що це дешева палатка. Блін, вітер не дає нормально засняти. Так що тут для мене нічого цікавого немає. Може, сітку забрати? А зачем вона мені?
<laughs> Хотя її можна було б зашить и пользоваться, если бы мне нужна была новая палатка. <laughs> Горка похожа на дюну, разрезанная дорогою и все равно заборами загорожена пустыня. Короче, я довго ждав подходящего місця для перекуса, не знайшов. Рішив перекусити прямо тут. Не знаю, но якось ця жара переноситься легко. Я не чувствую такого всякого дискомфорта. Може, це із-за того, із-за вологості низької. Вологість тут дійсно дуже низька. Вот. Вообще я чув, що если дыхать таким воздухом, можно астму, это, вылечить астму и этот самый, и аллергию даже. Побачимо, чи буде мені краще. Гляньте, яка гарна шляпка. Тільки жалко, дуже мала на мене. Вона зовсім маленька. <laughs> Це тільки на макушку хіба що можна одягати. Всього 500 метрів я не доїхав до шикарного міста. Це, кстати, свіженько недавно поставлено. А на той стороні я не пойму, що це таке. Ну, воно зараз пусте. І тут, кстати, багато. Ресторани, магазини. По моїм подсчетам, я кілометрів 40 уже проїхав. Примерно через 30 буде эта дыхательная эта фигня. И там должна быть розетка и вода, я так думаю. Ну, от. Якщо вам потрібна допомога, нажміть кнопку і чекайте. <laughs> Пабамц. Він от солнца питается и беспроводной. Я так понял, через мобильную связь работает. Їду по рівнині, тут бац, яма. Такий глибокий, это широкий глибокий каньйон. І там якийсь оазис. А це вот эти дурмашины. Там отдельно этот самый, як його, шасси. Тут отдельно прицеп. Вот, там тоже отдельно прицеп, каждый пронумерований, щоб не перепутать де який. <laughs> Кстати, тут кусочек цивилизации, я так понял, там магазин. Чувак, он купив води. А мені не надо, у мене є. У мене було 7 бутилок. Зараз вже менше, не знаю точно сколько. Но я везу. <laughs> І сладеньку це вчора купив. Супер акція. 930 тугриків за 3 літри. Можна ще по таким знакам орієнтуватися. Мені ще 24 надо, щоб було нормально.
Маленький кусочок рая посеред пекла. Таке інтересне дерево. Я так поняв, що це воно збрасує листочки. Чи оце і є його листочки? Воно ще й м'яке. <laughs> Я думаю, що і тут можна заночувати, так прикольно. Опа. Ой, так а тут прохладненько. Воно ще й хорошу тінь дає. То внизу був населений пункт з названием Абарабабль. Абарабабль. А от в той стороне там як обозначено что-то связанное с водой. Может, там якийсь источник воды интересный есть. Или может, там якось добувають воду, которую развозят по окрестностям. Ну, в общем, вот таке. Вот та гора вже позади, эти горы. А тут новые. Короче, те место отдыха, которое я говорив, воно через 4 километра вже буде близько. Посреди вот этой вот пустыни. <laughs> Интересно, что там? Вітер в харю такий, що, наверное, нічого не чутно. Ні з того, ні з сього такий сильний вітер, що капець. Зверху написано, що сервіс безплатний, а внизу написано, що заборонено прасувати одяг. Саме головне, що я сам догадався, що це значить. Короче, я, получается, телефон зарядив, повербанк, тем временем покупався. Тут, получается, оце туалет, душ, а там медпункт в конце. Вот. А тут вот такое место для отдыха, можно подняться там на высоте посидеть. У них вот там подземный бак для воды. Наверное, машина подвозить. Ну, а электричество тут есть и так. Получается. Ну, а там медпункт. Все. По времени получается так. Сейчас 15 минут сьомого. Але я подивився по карті, до середини путі ще треба їхати. Так що я як мінімум час ще їду, а вже потім дивлюсь. Шукаю собі місце. Не знаю, де точно буду, ну десь знайду. Я думаю, десь знайду. Примерно 6 километров я проехал против страшного ветра. Еще примерно столько же и нормально. Бабам! <laughs> Я решил, короче, думаю, а вдруг там не буде дров. Лучше, щоб уже з собою були, і тоді я можу ночувати де хочу. В общем, проїхали 76. Ну, ще пару кілометрів, я думаю, і десь знайду якусь трубу зараз. Вітер задрав, конечно. Но я победю. Там були ямки. Но я подумав, що ще рановато. Ще вон сонце даже не. Ще полчаса можна їхати. Прикольно, там в баклажке якась вода, і там якась вода. В крайнем случае для готовки можна использовать. Я решил тут перепочинуть. Пару минуток и еще рвану.
Ну що, я думаю, вот это можно. Либо туди внутрь, либо туда зайти. Я и там, и там посмотрю. Можно даже и с той стороны. <laughs> Потому что дальше по карте там через 2 кілометри якийсь ресторан, а там нічого не видно. Короче, я побачив вдалечині два дерева. І думаю, о, класно, короче. А оказалось, що тут это мусорка. <laughs> Но мусорка не така вже й погана. Дивіться. Під цим деревом я лишнее прибрав все і соорудив ветрозащиту. Отут буду сидіти, тусуватися. А палатку десь тут прям поставлю, щоб далеко не ходити. Можна і тут, но тут ось якась дорожка, по ній можуть іноді машини їздити. Хоча, я думаю, рідко вони тут їздять. <laughs> Тут, що тут тільки немає. Тут цілий комп'ютер можна собрати. А от там два матраса, але вони не кошерні. Поэтому буду без матрасу. Отак воно. Получається, <laughs> оцей вал мене захищає від дороги. Непонятно, що це за вал такий. От, там сонце он зайшло. Вон, ну, таблати, які я проїжджав тільки що. Тут якесь інтересне місце. Откуда мусор возять, непонятно. Рядом даже нічого й немає. Хрен знає, откуда його возять. От. Я думав під тим деревом, но там не таке удобне місце і там теж навалена куча бутилок всяких. А я от це место облагородив як мог. Все нормально, у мене тепер там кошерно. Кабінет <laughs> получився. А палатка стоїть на евкаліптових листях. Пахне тут неймовірно. В общем, все классно. Мы будем вот так вот тусоваться. <laughs>